Я бронежилет на собі не відчуваю від слова взагалі. Верхня частина на подушках, панелі, вони регулюються. Сама цікава штукенція – це розвантаження поперекового відділу та в цілому хребта. Рухається направляйка, замочок. Ми одягаємо систему, застібаємо. Все, у мене плечі вільні. Позаду тяга з шарніром. Мені потрібно застебнути таким чином. У мене йде вільний рух. Дуже зручно. Далі беремо бронежилет, одягаю його на верхні лямки, застібаю. І таким чином бронежилет вже зафіксований. Закриваємо його боковими замками. Що я вам хочу сказати? У мене особиста проблема з поперековим відділом. За допомогою цієї РПС-системи я бронежилет на собі не відчуваю від слова взагалі. Можу вам сказати впевнено, що мій поперек не навантажується, як і хребет в цілому. І сам бронежилет у мене не знаходиться на плечах.